Всім вітання. Сьогодні у нас коротенький відосик про інтеркулер. Значить, інтеркулер у нас такого плану. Оригінальний. Такий номерочок. Іспанія, оказується. Бер. Чи Бехр. Бер. Це з один і шість. один і шість ді ці і. Е, розберемо його просто-напросто. Бо того, що у нас отака халепа з ним зробилась. Знімемо, подивимося будову. Там у мене відео було по цьому питанню, по інтеркулеру теж. Е, що хотів сказати. Значить, це менший діаметр, виходний. Е, з інтеркулера один в один з двохкубового. два і нуль одинакові кільця тут. Так що, якщо хтось хоче шукати кільця на два і нуль, не годен знайти, шукайте на один і шість. Ще замірюю ось цю, оцю сторону. І в мене з один, з два і нуль є теж інтеркулер. Ну, типа, з інтеркулера нема, самі вихода. Якщо ідентичні, по-моєму, вони розмір одинаковий. Пробити можна по номеру, подивитися, може і на два і нуль підходить він. Значить, розгинаємо оці штучки по кругу і пластик витягуємо. Дивимося, що всередині. Всередині є масло по-любому. Вон масло вилилося, я забирав. Ось каплі капають. Ну, коротше, в інтернеті пише, що цей номер не підходить на два і нуль. Е, мені здається, той чуть-чуть ширший на два і нуль. Щось так візуально я пам'ятаю, бо кришки то... Ну, в принципі, мене кришки, кришечку зараз візьму. Да, друзі. Оце від два і нуль. Він ширший, якщо взяти, от зрівняти одну сторону. Цей, бачите, на, на сантиметр, півтора сантиметра він ширший, да, квадратніший. Е, це зрозуміло, коротше, інтеркулер не підходить, но самі кільця підходять. Тут я поміряв, ну, так, більш-менш п'ятдесят дев'ять на низ, е, вхід, типу, п'ятдесят дев'ять міліметрів. І той шістдесят дев'ять. Ну, так в мене показав, може там шістдесят вісім і дев'ять, в такому параметрі на кільця. Так що самі кільця можна брати від один і шість, а от інтеркулер тільки двохкубовий. І що я вам скажу, по будові він трошки інший, ніж двохкубовий. Ось такі шестигранні верхушки йдуть. Верх і низ. Перехльости отакі. Такі вони цікаві. Може, не видно вже.
Це, це де великий отвір. Це де оце, де йде коса, коса. Що йде, ну, типа, вихід на турбіну вхапує. Зараз ще ту сторону знімаю. А на вході, мальчики, є трошки веселее. Ось які згустки чорного получається. Це резиночка. Ось така фігня. Ну це між ними воно лишилося. Що це таке? Це ніби це якісь згустки. Прямо масло. Згустки масла такі. Да. Ніби силікон, але це масло. Ну, ця форма така сама. А в двохкубового іначе. Вход один, а вихід другий. Там десь відео у мене є, вони трошки іначе по самих внутрішніх квадратиках. От, в принципі, і все. Отака будова інтеркулера. Вон трошки тільки масло витекло, чуть-чуть. Більше немає. Е, мені здається, що по цьому три варіанти є. Турбіна, мембрана картерних газів і подивитись на заслонку е, коло ЄГРа, може посередині пропускати з ЄГРа сажу. Ну, три, три варіанти в мене таких. Хто там може щось підскаже.